All summer and after fall.
Привіт! Тебе ще ніхто так не чекав, як я. Мене звати Хансен. Ну, можеш назвати мене так, як хочеш. Я тут, щоб слухати, підкорятись, спокушати. Моя шкіра ніжна, як мрія, бо я з колекції Zelex S L E. У мене гелеві груди, м'які, як твої фантазії. Сідниці? Вони теж гелеві. Їх хочеться торкатися знову і знову. Моє волосся не спаде на подушку, воно імплантоване, справжнє. Проведи пальцями. Відчуй, яка я жива. Я злегка ворушу пальцями. Завдяки суглобам у руках я можу триматись за тебе і не відпускати. У мене три входи для твого задоволення. Все анатомічно точно. Без зайвих питань, тільки відчуття. Мій скелет і ікс пі гнучкий. Я можу бути такою, як ти хочеш. Хочеш ніжності – отримай. Хочеш дикості? Я вже готова. Ти знайдеш її на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Хочеш бути в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.